Мирного вам дня! Сьогодні у нашому мальовничому Тростянці забіг до десятиріччя започаткування цивільно-військового співробітництва у Збройних силах України. Ну що, побігли? Ми на місці. Захід «Спортивна Тростянеччина», який реалізується в рамках проведення фізкультурно-оздоровчих заходів «Родина координаторів активних парків Вінниччини» запрошує вас до себе. Сьогодні нам випала можливість познайомити вас із Марищуком Василем, срібний призер України з дартсу. Доброго дня! Можете розповісти нам, як ви досягли таких висот?
Доброго дня. Ну, це координатор Савинецького старостинського округу Тростянецької територіальної громади Марушак Василь. Дартс – це такий вид спорту, який доступний всім, від маленьких до більш зрілого віку. Можуть дуже простий у використанні. Всього-навсього нам треба дошка для дартсу, де її можна перемістити і поставити в будь-якому місці. І нам треба дротики, якими виконуються кидки. Ну, дартс розвиває координацію руху, рухів, спритність, окомір, дрібну моторику рук. Так що загально доступний для всіх.
Дякуємо. Привіт! Чи ведеш ти здоровий спосіб життя? Ти думаєш, це важливо?
М, Так, я думаю, це важливо, тому що спорт потрібен завжди в житті.
Дякую. Сьогодні нам випала можливість поспілкуватися із тренером з баскетболу Костюком Олегом Миколайовичем. Доброго дня! Розкажіть нам, яке місце у вашому житті займає спорт та який ваш улюблений спорт?
Добрий день. Е, ну, спорт займає дуже важливе, можна сказати, навіть провідне місце, хоча основний фах мене вчитель географії, але в баскетболі я вже як тренер більше двадцяти років. Е, працюю в ліцеї ес ем те Тростянець. От, і тому дійсно дуже важливе місце. Багато часу приділяємо тренуванням, змаганням, е, свого роду таким от заходам, для того, щоб більше діток знайомити і дорослих знайомити з чудовим видом спорту баскетбол.
Дякуємо.
Як ти вважаєш, чи важливо вести здоровий спосіб життя?
Е, так, звісно, це дуже гарно впливає на наше здоров'я позитивно. Також е, треба гарно харчуватися, і буде все чітко.
Дякую. Привіт! Ти відвідуєш спортивний майданчик нашого парку? Та який спорт тобі імпонує?
Привіт! Так, мені подобається дуже весь майданчик, і я чесно його відвідую. А так, то мені сподобається волейбол.
Дякую. Ми зараз знаходимося на локації спортивного танця, де будуть проводитись різноманітні руханки. Привіт! Скажи, будь ласка, які плюси займатися спортом?
Є дуже багато плюсів тим, то що ти не будеш лінивою, в тебе все, все в здоров'ї буде добре і ти будеш отлічною.
Дякую.
Все. До побачення.
Зараз ми задамо питання Наталі Олегівні, керівнику танцювального колективу «Діамант». Яку роль відіграє танець у вашому житті та який найулюбленіший вид танцю?
Е, Ну, для мене велика роль відіграє е, танець, тому що танець – це рух, це життя, це, ну, ем, ви- е, вираз е, чогось такого е, чудового, емоційного, драйвового, тим паче, що я дуже сильно люблю дітей, і з ними займатися – це одне задоволення, а тим паче, що моя професія – це як моє хобі, тому е, для мене танці – це все. Е, ну, найулюбленішим моїм е, видом е, танцю – це, так як я працюю в сучасній хореографії, тобто більше мені подобається контемп, стиль танцю і хіп-хоп. Е, в даний час більше працюю в стилі контемп, більш, більшість, хоча е, планую більше вже драйвових таких е, танців, е, ну, тому що це більше виражає, напевно, що також мої емоції, е, ну і так само емоції дітей.
Дякуємо за таку класну відповідь.
Що ви нас запросили, і дуже вдячні, що ви нас запросили в своє прекрасне місто. Тому я всім бажаю, щоб сьогоднішній день, це свято, ви провели в гарному настрої та щирими емоціями. Слава Україні!
З нами зараз тренер з туризму Олександр Юрійович Рубан. Будь ласка,
Головний фахівець Вінницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
розкажіть нам, будь ласка, трішки про вашу локацію.
Ця локація – це вправа фізична, не спортивна, фізична, скандинавська ходьба.
А чому ви вибрали саме скандинавську ходьбу?
Тому що вона повністю може замінити фітнес-зали, а от, і можна сказати так, фітнес, фітнес-зал в, в одних палицях. Чому? Тому що при правильній скандинавській ходьбі задіяно десь дев'яносто чотири відсотки наших мишць.
Дуже цікаво.
Тому е, висока калорійна зжигаємость, е, висока ефективність в плані от, роботи всього тіла. Тому це йдеш на роботу, взяв палиці, пройшов п'ять кілометрів, ти вже задоволений. Йдеш додому, ті ж п'ять кілометрів, все, ти вже, ти вже задоволений, ти вже фізично нагружений. Але це фізкультура, більш фізкультура, чим спорт. От, тому воно підходить для кожн-, для кожних верств населення, починаючи від діток і закінчуючи он, пенсіонерами, яким там по вісімдесят-дев'яносто років. У мене в групі були і вісімдесятирічні, і дев'яносторічні жіночки. А от. І я вам скажу, кілометр, два, три вони починали там з кілометра, а зараз шмаляють по п'ять кілометрів. І нічого, ні одишечки, нічого, здорові, молодці бабульки.
Дякуємо. Доброго дня! Розкажіть нам, чи сподобалась вам скандинавська ходьба і чи хотіли б ви цим займатися надалі?
Так, сподобалась і хочу, і буду займатися далі.
Дякуємо. Ми знаходимося на локації «Рухливі естафети». Естафети – це змагання, яке загартовує командний дух.
Захід «Спортивна Тростянеччина» заряджає молодь та спонукає вести здоровий спосіб життя. Слава Україні! Героям слава!